Обрали "Мрію" по відгукам від наших знайомих. Е, Всі дуже пишалися, що вони тут навчаються, і отзиви були тільки найкращі. Тому для дітей хочеться обрати найкраще, тому вибрали "Мрію".
"Мрію" вибрала, тому що тут все дуже по-сімейному. Коли ми сюди пішли, то дитина одразу сказала, що вона хоче навчатися тут, бо тут їй подобається. Тут дуже радужний колектив, тут затишно. І знаєте, вчителі вони як одна сім'я, тому діти почуваються тут як вдома. Нам дуже сподобалось.
Мене звати Ольга, та мені сподобалось те, що тут всі добрі, тут всі добре до тебе ставляться. Ну, та вона тут все свобода всюди. Я чекаю англійську мову, тому що це мій класний керівник, керівник та я полюбляю англійську.
Мене звати Влад, мені дуже сподобалась е, програма німецької мови, також мені сподобалась програма англійської мови, та мені понравився іспит Кембридж, який буде проходити у нинішньому навчальному році. З нетерпінням чекаю початку навчального року.